Господь, я дякую Тобі за те, що поселив мене у світі, за ці простори неба голубі, за сонце, що мені в дорозі світить. Мій Господи, я дякую Тобі за співи солов'я і літні грози, що зрощувались ниві золоті і падали на них ранкові роси. Я дякую за той весняний цвіт і за пожовкле листя перше клена, за кожен захід сонячний і схід. Твоя рука все творить незбагненно. Мене насушним хлібом годував, дозволив і до цього дня прожити. У тіні крил притулок ти давав, тобі ніяк не можу не служити.
Мій Господи, я дякую Тобі за християн, за церкву і родину, що поруч Ти в життєвій боротьбі несеш мене крізь терни на руках. Я дякую за ту пролиту кров, яка мене від смерті врятувала. Я вдячна, Боже, за Твою любов, за руки, що не раз в біді тримали. Я дякую, що край ти мій зберіг від голоду, від зла і від незгоди. Біди не допустив і допоміг не впасти українському народу. Я дякую за добрий час, що проповідь жива кругом лунає. Ти милуєш, ведеш, спасаєш нас. Подяку серце Господу складає.
За ці благословіння дав їх ти, щоденний хліб і Біблію священну, достаток на столі, смачні плоди, хвала тобі, владико незбагненний. Я дякую Спасителю за тих, з ким по дорозі в майбуття іду, за рідних і далеких, добрих, злих, за голоси людей, які я чую. Ти пастир мій, і знаю, що в житті ніколи в недостатку вже не буду, і навіть в незнайомій стороні про мене ти ніколи не забудеш. Підтримка й опора кожну мить, на допомогу з неба сподіваюсь, свята рука мене благословить, тому і в бурі я не захитаюсь.
Прошу тебе за мій український край, де розбратом та війною він розбитий. Там, Господи, свій мир подай, Ти можеш душі зранені зцілити. Наруги над дітьми не допусти, пройти дозволь полями злої битви. Помилуй, Боже, грішних і прости, щоб ревним були люди й молитви. На тебе лиш надія наша вся, її несем крізь сльози і руїни. З тобою лиш щасливим буду я, з тобою лиш воскресне Україна. Амінь.